Вітаю всіх! Обмеження переказів з карти на карту, а також встановлення лімітів на перекази фізичних осіб. Про що це я розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Якщо ж у вас виникають якісь питання, то зрозуміло, ви можете їх написати в коментарях або звернутися особисто телефоном, який ви бачите на екрані. Ну що, поїхали! Обмеження з карти на карти для фізичних осіб, а також обмеження для вихідних платежів. Про що це я? Я говорю про те, що нещодавно було введено нові зміни, які презентував нам заступник голови НБУ Дмитро Олійник. Він нам чітко повідомив про те, що встановлюються ліміти до 100 тисяч гривень, які підпадають на вихідні перекази фізичних осіб для інших платежів, наприклад, рідним, близьким, а також на будь-яких фізичних осіб, які, наприклад, не є родичами і близькими. А також і в даному його виступі і затронулося питання відносно переказу коштів для волонтерів. Якщо ми подивимося слова Олійника, то він нам повідомив про те, що під обмеження не будуть підпадати перекази волонтерам. Але виникає питання, яким чином підтвердити, що особа займається волонтерською діяльністю. І це все робиться безпосередньо через податкову інстанцію. Я про це знімав нещодавно відео, ви обов'язково можете його подивитися на YouTube каналі, і посилання буде під даним відео. І саме цікаве те, що також на що звернути потрібну увагу, що обмеження почнуть працювати, як він повідомляє, через місяць після того, як НБУ про них оголосить публічно. Але, як повідомляється, що оголосити вони мають 15 серпня, і відповідно дані зміни вони вступлять уже в дію 15 вересня. Тому особи, які мають бажання переказати велику суму на якийсь банківський рахунок або, наприклад, там рідним, то зрозуміло, це можна або зробити саме зараз до введення нових змін, або, зрозуміло, розбивати їх на певні платежі. Що саме також цікаве, він повідомив, це те, що обмеження для фізичних осіб не застосовуватиметься у двох випадках. Перший випадок – це якщо ви підтвердите, що дійсно ви отримуєте дохід у розмірі 100 тисяч гривень і ви на нього маєте певне підтвердження. Або якщо ви є волонтером і активно займаєтеся волонтерською діяльністю. Тобто у нас є два таких варіанти. Якщо ж ви, наприклад, там збираєте кошти під подушку і у вас там, наприклад, знайшлися певна сума грошей, то, зрозуміло, підтвердження ці документи немає і їх великою сумою переказувати не можна. Якщо вам цікаво, я знімав відео, По переказу коштів з карти на карту. Воно досить активно набрало переглядів і досить таке резонансне. А також там розбиралося питання відносно фінансового моніторингу і коли можуть блокувати ваші банківські карти. Тому дане відео також буде посилання під даним відеороликом, обов'язково його додивіться, тому що воно стосується даного відеоролика. Отже, друзі, як ми бачимо, наша держава повністю працює заради людей і допомагає всячески, як тільки може. Тому піднімає податки, а також збільшує контроль за вашими коштами, які знаходяться у вас на рахунку. Тому будьте обережними, переказуйте кошти правильно для того, щоб не попадати ні під фінансовий моніторинг, а також щоб не було у вас жодних фінансових обмежень. Якщо ж вам потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете звернутися за допомогою до мене або до моєї компанії, де хтось із моїх колег надасть вам відповідь, і зрозуміло отримати кваліфіковану відповідь на те чи інше питання. Ну, а з вами завжди був я, адвокат основної юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд, обов'язково тиснемо лайк, робимо підписку на даний YouTube канал і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!